Діти, сьогодні ми з вами на занятті з природи побуваємо в гостях у дуже-дуже доброї бабусі. І вона попросила про допомогу. І тому ми з вами розберемося на занятті, де ростуть овочі, де ростуть фрукти, і допоможемо бабусі навести лад у її коморі. Тож, починаємо.
Вітаю вас, мої любі діточки! Мене звати бабуся Килина. Я живу у селі. Я дуже люблю доглядати за своїм городом та за садком. Адже там ростуть такі смачні овочі та фрукти, а ягідки виблискують, ніби намистинки на деревах та кущах. А головне, і скільки вітамінів у них є. Малята, а чи знаєте ви, де ростуть фрукти та овочі? Пропоную зараз вам це пригадати. Пригадайте, що росте на кущі, що росте на дереві, а що росте на городній ділянці. Наприклад, це малина, це ягода. Вона росте на кущі. Це яблуко, це фрукт. Воно росте на дереві. А це буряк, це овоч. Він росте на городі. Друзі, а тепер самостійно спробуйте пограти у гру. Діточки, ви молодці! До побачення! До нових зустрічей!